Вінниччина розширила список міжнародних партнерів. З початку року було підписано ряд угод про співробітництво. Така співпраця вигідна для області, адже зростає сума іноземних інвестицій, котрі залучаються в регіон. Покращуються торговельні зв'язки та реалізовуються проекти в галузі медицини, освіти, самоврядування, що необхідне у напрямку до Європейського Союзу та покращення життя та добробуту українців.
Вінниччина рухається до розширення міжрегіонального співробітництва, до встановлення прямих партнерських контактів з регіонами країн Європи, що надасть змогу і виходу підприємств Вінницької області на європейський ринок, і співробітництво як адміністративно-територіальних одиниць Вінницької області, так і безпосередньо структури та органів влади Вінницької області. Вінниччина себе популяризує як інвестиційно приваблива область, Вінниччина відкрита до співробітництва, Вінниччина налаштована на співпрацю абсолютно з усіма регіонами країн світу, не тільки Європи.
Найбільше іноземних партнерів приваблює на Вінниччині сільське господарство. Основними торговельними партнерами є Росія та Польща.
В першу чергу іноземних партнерів цікавить така сфера, як сільське господарство, переробна промисловість. Наших партнерів цікавить, оскільки Вінниччина також є, крім аграрної області, області, де знаходяться підприємства легкої промисловості, їх цікавить підприємства молочної промисловості. Вінниччина найактивніше співпрацює з регіонами Республіки Польща. Це якщо говорити про міжрегіональне співробітництво. Якщо говорити про торговельно-економічне співробітництво, то на першому місці у нас Російська Федерація, це є основний торговельний партнер Вінницької області. Після Російської Федерації йде Республіка Польща, Німеччина та безпосередньо вже країни бувшого Радянського Союзу.
Щодо єврорегіону Дністер, то Володимир Мережко каже.
Враховуючи те, що у Республіки Молдова на сьогоднішній момент є політична криза, немає президента держави, є невизначеність на рівні районних державних адміністрацій, які мають бути членами Єврорегіону Дністер, які мають підписувати дану угоду. Тому поки що з боку молдовської сторони є відповідна затримка. Ми чекаємо від них поштовха на підписання даних документів. З української сторони абсолютно зняті всі перепони, ми готові до підписання.
Сьогодні область активно набирає темпи розвитку чи не усіх галузей. Запозичення іноземного досвіду та власні багаторічні напрацювання дають змогу піднімати область і Україну в цілому до європейського рівня. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».